Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопці зі школи? Я була у нього вдома. І коли зайшла. Льюіса. Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі, Зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд? Я бачу його обличчя усюди. Ця істота паразит. <звук> Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. -1 -1. я вас слухаю. <звук> І жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. <к nice> Повертайся на сцену. Ні, Я не дозволю цій істоті. Викорастити мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що? Скай, Треба покінчити з ним! за всяку ціну. Не ти керуєш! А я! Я маю це спадит, та не знаю я.